Якщо лістинг sold out, а через пару днів, наприклад, його поновити, його рейтинг залишається чи обнуляється повністю? Давайте почнемо з того, що згадаємо, що таке рейтинг лістинга. У мене тут є випуск про це, 183-й, раджу подивитись тим, хто не дивився, але в цілому і коротко, рейтинг лістинга – це що? Ми таким чином описуємо ту позицію, яку цей лістинг займає у видачі, тому що оця позиція, вона не буде однакова для всіх лістингів, вона не буде однакова для лістинга впродовж всього його життя. По мірі того, як лістинг купують, він у видачі зростає, ми можемо сказати, що його рейтинг зростає, тобто його Etsy показує трошечки вище, трошечки частіше з кожним разом, коли його купують. І за великим рахунком це і є наша мета всієї нашої роботи на Etsy. Зробити так, щоб наші лістинги мали у видачі найбільший рейтинг, тобто найкращу позицію, найвищу і найбільшу частотність, тому що насправді важливо не лише, як високо Etsy ваш лістинг у видачі показує за тими чи іншими